Вечір сьомого листопада в міському палаці культури зібрав чисельних прихильників сучасної української літератури. До Сєвєродонецька завітав відомий український письменник, поет та перекладач Serhiy Zhadan. Наш земляк, бо сам зі Старобільська, а нині харків'янин, одразу завоював прихильність публіки своїм розумінням та щирістю.
Зараз дуже непростий час для нас всіх, він складний для вас, він, ну, мабуть, особливо складний. І мені здається, що саме в цей час нам потрібно говорити не лише про політику, не лише про якісь розбіжності, не лише про те, що нас роз'єднує, що нас розділяє, а насамперед про те, що нас поєднує.
Ось так просто говорили багато про що – кохання, життя, філософське розуміння дійсності, сучасність. Переважно за допомогою рими. Serhiy Zhadan запропонував публіці як твори зі збірки «Вогнепальні ножові», виданої два роки тому, так і написані нещодавно, в дві тисячі чотирнадцятому, зі збірки «Месопотамія».
Пам'ять вона як час, мене її взагалі немає. Немає спогадів, немає нічних кошмарів. Я за цей час навіть як слід не постарів, маю сумнівні статки, так само сумнівні втрати. Хочеш підняти дияволу настрій? Почни давати йому поради. Такі сніги починається все спочатку. Змовкаєш раптом, потім порушуєш власну мовчанку. Десять років я зашивав ці чорні вітрила. Десять років я забував усе, що ти говорила. Пам'ять вона як ти. Пам'ять – це голос і дати. Завжди можна забути, завжди можна згадати.
Під час зустрічі всі бажаючі могли ставити митцю свої питання, передаючи їх у записках. Публіка одразу оцінила незвичну форму спілкування і невимушену атмосферу, що панувала в залі.
Я вам буду читати різні речі, а ви коли дуже втомитеся, ви якось дайте мені знати. Добре? Можете прислати якусь чергову записку, де буде написано «Ми втомилися».
Згодом у письменника в руках опинився великий стос паперу, на якому слухачі запитували різне – про смаки та уподобання поета, плани на вечір, життєву позицію.
З наших різностей треба вибирати не якесь зерно розбрату, не зерно конфлікту, а скоріше знаходити можливості, можливості ці багатоманітності. Тому що, як правило, там, де є різні варіанти, там може бути і набагато, набагато багатший результат. Я сподіваюся, що цей результат у нас ще попереду. Сподіваюся, що ми з цієї ситуації вийдемо гідно, і нам після цього всього не, не соромно буде дивитися один одному в очі.
Після завершення зустрічі публіка ще довго не відпускала письменника, беручи автограф чи фотографуючись. Тож вечір сьомого листопада запам'ятається сєвєродончанам ще надовго.
Лірика, питання, відповіді автора і такі ремарки до своєї творчості.
Очень понравилось, очень интересно было. Э, Вот действительно говорил Serhiy Zhadan, что э, вот чувствует где-то, вот он иногда читал такие стихи, которые действительно глубоко брали за душу.
Залишився задоволений зустріччю її головний герой, переможець всеукраїнського конкурсу «Книга року» письменник Serhiy Жадан.
Бібліотечна форма теж надзвичайно зворушлива. Видно, що людям страшенно бракує сьогодні такого спілкування. Тому що в нашому житті дуже багато політики, дуже багато проблем, дуже багато соціальних, економічних проблем, а натомість ми дуже часто забуваємо про речі, які для нас так само є надзвичайно важливими. Література, книги, культура, музика, та якась складова, яка нас формувала, яка нас зробила саме такими, якими ми є. І мені здається, страшенно неправильно навіть за такої ситуації про ці речі забувати.